Вітаємо, друзі! Це книгарня, і ми продовжуємо читати класні, цікаві українські книжки. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Агамірзоєва.
І знову у нас вже традиційно жива справжня книга зі справжньої бібліотеки у руках. І, Мілан, що ми сьогодні читаємо?
Сьогодні ми читаємо книжку під назвою «Тринадцятий місяць у році», і авторкою цієї книжки є українська поетеса, прозаїк, перекладачка, літературна редакторка на ім'я Галина Миколаївна Кирпа. Народилася вона першого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Любарці Київської області. Закінчила філологічний факультет Київського державного університету імені Шевченка. Працювала на видавничій та журналістській роботі. Галина Кирпа відома як перекладач із скандинавських мов. Вона перекладає книги з білоруської, данської, німецької, норвезької та шведської мов на українську.
Отже, про цю книгу я, коли читала, відчувала двоякі емоції. З однієї сторони, тут були дуже цікаві історії, які дійсно захоплювали. З іншої сторони, подекуди мені було трошечки нудновато читати.
Та книжка написана у вигляді щоденника дівчинки Катрусі.
Так, книга написана про дівчинку Катрусю. Тут розповідається про її родину, про бабусю, про дідуся, про мамину сестру, про маминих подруг.
Про всіх, всіх, всіх.
Про всіх, абсолютно про всіх, про кожну комашку, яку вона зустрічала, про кожного метелика, який їй сів на сандальку, про, я не знаю, кожен промінчик сонця, який особливо якось відбився на листячку. Тут ми можемо прочитати все. І
Так, а це все тому, що її батьки а, працюють письменниками.
так.
Так, і вони сказали, щоб Катруся записувала свої думки, все, що з нею відбувається в щоденник, і дивилася кожного разу, що вона там пише.
І якщо спочатку Катруся писала свої думки «я прокинулася, я сходила до баб- баб- баболі», як вона казала на свою баболю, баболі, до діда, там лягла спати, її батьки сказали «ні, так не піде, так писати не можна, треба розписувати те, що ти відчувала, а не просто фіксувати, що ти робила». І тоді її описи ставали більш наповненими, якимись подробицями, її власними передчуттями. І, до речі, от саме поміж таких розповідей про те, що відбувалося в її буденному житті, ми зустрічаємося з багатьма речами не дуже добрими. Ми зустрічаємося і з тим, як йдуть близькі люди, Ми зустрічаємося з тим, як розстаються друзі, як втрачаються друзі. Ми зустрічаємося, звісно, і з тим, як вони знаходяться, але це не лише там квіточки і сонечко в цій книжці. Ні, тут дуже багато реальних життєвих ситуацій, які показані з точки зору цієї дівчинки, як вона це переживала, що вона думала, що вона думає про дорослу дружбу, бачачи приклад своєї мами, що вона думає про дружбу дитячу, бачачи своїх власних подруг, які подекуди виявилися і не подругами. І через все це ми якби стаємо частинкою трошки її життя. Ну, я реально наче побувала в цій родині, з усіма познайомилася. І навіть не дивлячись на те, що не завжди я була там у повному захваті від книжки, наприкінці мені було трошки сумно з ними прощатися. До того ж, закінчувалася вона на такій ноті, нібито й нормальній, хорошій ноті, але буквально за кілька сторінок до кінця життя дівчинки знову помінялося, бо вона подругу втратила. Ну, двоякі, двоякі відчуття, але книга, яку варто почитати, тому що, мені здається, кожен, хто буде її передивлятися, гортати, читати, буде розкривати якісь свої сторони, приділяти чомусь своєму увагу, тому що тут багато про що написано, багато про що розповідається. І я впевнена, що кожен може знайти саме те, що зачепить саме цю людину. А що ти скажеш?
Так, мені сподобалась ця книжка, хоча з самого початку я не була впевнена, що взагалі вона мені зайде. Чому? Тому що дуже багато думок цієї дівчинки, дуже багато історій, вона отак от скаче з одного, з однієї події в іншу. Я просто інколи не ловила оцей зв'язок між усім, але цілком мені дуже навіть сподобалося в кінці. І в кінці теж мені трошки було сумно, але я розуміла, що дівчинка наша Катруся мала таки перестати товаришувати зі своєю подружкою, тому що з самого початку ці стосунки були, як зараз модно казати, токсичними.
Так, і до того ж вона знала про дружбу своєї мами, про ці листи вона читала, вона бачила, можна сказати, ну, знала майже на сто відсотків, якою може бути справжня дружба, як вона має виглядати, як вона має відчуватися. Тому що коли вона читала листи, які мама залишала зі своєю подругою, там одне, одна одній, то вона відчувала всі ці емоції, які вони передавали одна одній, і хотіла так само їх відчути. І сто відсотків зі своєю цією подругою, яка назвала її Кет, вона такого не переживала. І я впевнена, що Катруся обов'язково знайде класну людину, яка стане її справжнім другом. Ну, кожен має знайти свого справжнього друга. Ну, без друзів дуже можна жити, спокійно можна жити, але буде дуже самотньо.
Але це вже, вже не так весело.
Так, так, це буде зовсім інше життя. От і все. А є такі моменти, які тобі найбільше сподобалися у книжці?
От я коли читала, мені дуже подобалося відношення баболі і діда до Катрусі. Абсолютно все. Я в такі, наче якісь теплі обійми з ароматом пиріжечків потрапляла, коли про це читала. І я, що вони зранку робили, як там годували, що, що говорили, коли діти на дворі гуляли. Абсолютно все. Все було настільки тепло, настільки ніжно, що коли я читала е, ті вже епізоди, коли не стало спочатку баболі, а потім діда не стало, мені було так тяжко, наче я втратила якусь рідну людину. І мені сподобався символізм у цих всіх історіях, те, які книги лежали у них на кроватях, що останнє вони робили, що останнє вони читали, і те, що вони назавжди залишаться у пам'яті, і діти це розуміють. Там взагалі про пра-, прадіда згадувалося, про багатьох людей, які там дерева саджали у дворі, що пам'ять жива і пам'ять буде жити. І мені це дуже сподобалося.
Там була така для мене емоційна гойдалка, коли а, розповідали про бабусю з дідусем, як вони з Катрусею там щось робили. Потім наступна глава, і вже пишуть про часи, коли а, вже бабусі і дідуся не, не стало, а наступна глава знову вони живі. І я читала, і я не розуміла, ну, що це за скачки у часі.
Так. Так, але ми стовідсотково рекомендуємо всім вам почитати цю книгу.
Так.
Ми впевнені, вона вам точно сподобається. Ну, а ми з Миланою можемо перейти до цитат. Чи є в тебе цитати?
Там була така глава, вона була найменша взагалі у всій книжці, вона займала десь півсторінки. Всю її я не буду цитувати, але мені ось, ось що сподобалося. Глава називалася «І решта».
Угу.
І решта. Так називають тих, про кого не конче згадувати. Вони просто і решта. Але й вони до нас часом приходять, найчастіше потеревенити. Мені часто здавалося, що вони крадуть у мами тата час, і той згаяний на них час міг би бути лише моїм, нашим. І це насправді правда, тому що багато людей приходять у наше життя лише для того, що їм щось від нас треба. Ми витрачаємо на це свій час, навіть якщо це для нас не приносить ніякої користі, взагалі воно ніяк до нас не відноситься, ніяк не торкається. Ми просто робимо щось, щось для іншої людини, а цей час ми б могли витратити на своїх рідних, своїх близьких, на себе врешті-решт.
А на себе за часом взагалі не вистачає часу, і це насправді дуже погано.
Так. Не вистачає часу.
Як у дітей, так і у дорослих не можна віддавати всю себе, всіх себе на всіх. Треба залишатися собою, хоч трошечки, хоч інколи приділяти собі час. Кажуть, що малим дітям постійно вони мають бути десь з кимось, там на секундочки не проводити наодинці, але ні, ніжна психіка, повірте, там також треба трошечки відпочинку, і навіть маленькі діти чудово ладнають самі з собою, займаються улюбленими справами, улюбленими іграшками, все в них добре. Всім потрібно трошечки цього ковтка свіжого повітря, трошечки вільного часу і трошечки побути сам собою.
Так, і ще не треба забувати, що ми – це є найголовніша людина в нашому житті.
Так, перше місце, все вірно.
Так.
А в мене цитата, яка завжди, ну, вона мене повертає в літо. Якщо вам ніколи в житті не сідав на сандалі метелик, ви нічого не знаєте про літо. Мені здається, якщо уявити собі метелика на сандалі, і перша асоціація, яка виникне в голові, це літо. Це літо, це десь, напевно, червень, такий початок, коли все цвіте, коли все оживає. І вона мені так сподобалася, і з точки зору цієї маленької дівчинки, вона сказала словами те, що кожен уявляє, коли бачить це перед своїми очима. Я так, дивлячись на погоду за вікном, я так чекаю, коли ж нарешті мені на сандалі сяде цей метелик. Бо дощ, шановні, у нас в Дніпрі вже, ну, затягнувся.
Так, а я ще хотіла сказати, ти нагадала про метеликів. Весна почалась для мене, все квітло, все цвіло, зелена травичка, там квіточки, це всі, але я не відчувала весну. Я весну відчула лише тоді, коли побачила двох метеликів, які між собою літали. І ось тоді я тільки зрозуміла, що зима пройшла, почалась тепла, тепла пора року.
Ну, це так мило.
Так, і в мене ще така цитата. Чи є щось гірше за те, коли тебе забувають люди, що ненастанно торочать, я без тебе не можу?
Це дуже сумно.
Насправді це дуже сумно, тому що це люди, яким ти віддаєш майже весь свій вільний час, і вони кажуть, ти така класна, я, я без тебе не можу, я з тобою буду завжди, а потім минає якийсь час, і ти розумієш, що це були лише слова. Я думаю, в, кож... в житті кожного була така людина, і дуже складно прощатися з цією людиною.
Дуже складно.
Але це досвід.
Це досвід, але якщо подивитися з іншого боку, то кожен, кожен з нас, напевно, був чи буде тією людиною, яка каже комусь «я тебе ніколи не забуду», а потім забуває. Бо бувають обставини, бо ми не можемо, ми, напевно, не повинні обіцяти таке людям. Але бувають моменти, коли ти відчуваєш те, що маєш сказати такі слова іншій людині, що я тебе ніколи не забуду, я завжди буду поруч, я буду з тобою. А потім відбувається так, що все, нема тебе поруч з цією людиною. І не тому, що ти погана людина, а тому, що так склалося життя. На жаль, так буває.
Треба вміти відпускати.
Треба вміти відпускати і треба розуміти, якщо ви стикнулися з таким у житті, ну, тут може бути винувата не людина, не ви самі, це, ну, просто життя.
Що ж, будемо переходити до оцінювання.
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 Розпочнемо з головної героїні – Катруся.
Мені сподобалась е, оця її еволюція, вона вчилася писати вірші. І на початку вона там писала щось дуже легеньке, там в дві строчки, а потім під кінець вона цілий там кілька, кілька рядків, і така прям, да, якась рима, да.
Так. Ну так, то там життя-буття було в неї, а потім вже поїхало.
А потім вже почалось. Мені це дуже сподобалось, тому що я побачила цей її ріст. І взагалі, як вона почала сприймати все життя, як вона навчилася відпускати, хоча це і буває складно. Мені сподобалась взагалі еволюція, вона з маленької дівчинки вже якось переросла в підлітка, не знаю, як це сказати. Тому десять.
Я Катрусі також поставлю десять. Мені сподобалося, мені сподобалися її роздуми. Я жодного разу не помітила, щоб вона там була якоюсь поганою дитиною, та навіть вона неслухняною такою не була. Вона була звичайною дитиною, відповідно свого віку. Вона щиро любила своїх близьких, вона, ну, реально віддавала себе друзям. Вона вірила, ця дитина, яка вірить в те, що навколо там відбуваються якісь надзвичайні події, що люди можуть бути одними чи іншими. Вона також вона вірила в краще, але вона вірила в усе. Мені сподобалася ця така, можливо, трошечки дитяча, але вона дитина, поведінка. Вона молодець, в мене жодних претензій до неї немає. І в кінці вона все правильно зробила. Вона реально еволюціонувала. Дивлячись навіть її вірші, її щоденник, все, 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 вона молодець, я ставлю їй десять. Сюжет.
А сюжет цілком мені сподобався, але знову ж таки мені було трошки складно читати, як воно перескакує з теми на тему, але я розумію, що це був щоденник дівчинки, вона могла там щось згадати, щось дописати, щось приписати взагалі. Але ось мені трошки важко читалося, тому що були оці скачки і у часі, і взагалі між темами, тому дев'ять.
Я також поставлю дев'ять. Так, складнувато було читати. Можливо, незвично, можливо, ми просто з тобою не звикли до такого стилю письма. Можливо, нам треба навпаки побільше читати таких книжок, але ну, дев'ять – це чудова оцінка, це чудова книга, вкотре повторюю, що ми рекомендуємо вам її почитати. І я вважаю, вона набере зараз нормальну таку кількість балів, які через буквально кілька секунд нам повідомить Мілана.
Ну що ж, друзі, ми підрахували бали. У сумі у нас вийшло тридцять вісім їх, у мене дев'ятнадцять і у Іванки теж дев'ятнадцять.
Які ми такі з тобою однакові.
Так.
Так, книга класна, але я впевнена, що зараз будуть проанонсовані ще три не менш класні книги.
Так, я підбирала такі, типу, як щоденники, щоб було схоже за тематикою. І першою книжкою є Книжка під назвою «Таємний щоденник Адріана Моула» авторки Сью Таунсенд, це британська письменниця. Про книжку. тринадцятирічний Адріан Моул має стільки гризот, що ровесникам і не снилося. Проблеми зі здоров'ям, складні стосунки між батьками, неприйняття його поезії і то ще далеко не все. Про це все та навіть більше можна прочитати в його таємному щоденнику.
Таємний щоденник, клас.
Так, а друга книжка під назвою «Це тиха ніч, мій астронавте». Авторкою є наша улюблена українська письменниця Оксана Лущевська.
О, відразу відчувається, що буде щось цікаве.
Так. Це коротка повість у формі дитячого щоденника. Головна героїня – семирічна дівчинка Ія. Вона записує нотатки впродовж перших десяти днів російського вторгнення в Україну. В оповіді є деталі повсякденного життя її під час війни, її турботи, мрії та переконання. Тобто це вже дуже сучасна книжка, дуже сучасна.
Дуже сучасна і дуже актуальна.
Так, і третя книжка під назвою «Щоденник черепушки». Авторкою є польська письменниця Йоанна Ягелло. Книга про дівчинку Амелію, яка любить багато всього. Свою родину, навіть нудного тата і нестерпну старшу сестру. З її легкої руки Амелію називають черепушкою.
<laughs> Тоді зрозуміло.
Так, любить своїх друзів і книжки з бібліотеки, канікули і сімейні грилі. Та найбільша її любов – це собаки. Про все, що відбувається з нею в школі і удома, вона написала у своєму щоденнику.
Дуже цікаво. Ну, взагалі, це дуже класний жанр читати у вигляді щоденників.
Так.
Я пам'ятаю, ну, дорослих таких більше книжок, звісно. Але це класно. Тому читайте, шановні, пишіть нам рекомендації у коментарях, будемо чекати. І, звісно, через тиждень приготуємо вам нову класну книжечку. Це Мілана Іцкович.
Та Іванка Гамірзоєва. Побачимось!